Щойно сходили з Полінкою на нову пошту, бо нам прийшло повідомлення про посилочку. Прийшла від моєї колеги з Кривого Рогу. Посилка тут більшість для Поліни. Коротше, зараз відкриємо, покажемо. Так, тут багато речей від її доці. Вона вже вирісла з них і більш, і дуже швидко більшість речей ем, вже на неї малі, але не впевнені, що на Полінку вони будуть, бо щось завелике. О, це більше, мабуть, за розміром на тебе. Ось така ще косуха. Прикольна підкладка, мені подобається. Така косуха. Ця трошечки більше, та менше. Ну, мені оця взагалі дуже подобається. Оця. Так, далі поїхали. Це сукні з Вайкікі. Так. О, ну вона велика на тебе, да, доця?
Угу.
Я думала, трошечки менше. Ну, така завелика. Або перешивати, або чекати. Це якраз такий, ну, сучасний е, фасон суконь. Це з такими ярусами.
Я буду это летом носить.
О, оце класно, це, да? Цими метеликами. Якраз як ти любиш блакитний колір. Бо що там, є щось цікавеньке. Да? Ну, коротше, тут багато футболок е, е, для заняття спортом. О, ще й смаколики нам надіслали.
Мне придется папе подарить.
<laughs> Так, це, доця, все ж таки, ти вгадала, це шапочка з вушками, як ти хотіла. Вона декілька фото нам висилала. О, якраз на наступний рік буде, да, тобі?
Нет, так нормально.
Класно, да. Так, давай далі дивимось потім. Це що у нас? Такий костюм спортивний, що не помиляюсь. Да, ну, <clears throat> Єс, фірми Єс, рюкзачок, вона мені казала.
Это что такое?
Може, донечка в шостий клас пішла, а в початковій школі з ним ходила. Якраз синій, як ти любиш, ну, треба його буде трошечки попрати. І там ще щось всередині є. Оце найголовніше, мабуть.
Опасно.
О, Боже, смаколики!
Сколько всего! Смотри, какие маленькие!
Клас!
Маленькие все такие. Это ролик.
Да!
Только большие.
Ну, які будуть на тебе, а не такі маленькі, як нам давали тоді, так?
Угу.
Ось такі. Тут якраз.
А это все тут? И в маленьком кармане.
Тут ще щось начебто лежить. Не знаю, чи в цьому, чи у цьому. Ану, допоможи.
Наверное, в том.
Давай.
Ух ти!
Лам. Сыры, конечно, порезанные. И мелкие.
Нічого собі. Ні, до речі, рюкзак прикольний, доця, дивися, який. Підкладка класна, да? Його попра... попрати треба.
Смотри, какие.
Ух тишка. Якщо не, від... не відпруться, то цей. Можна тут якусь наліпку зробити, або, як воно ще називається? Значок якийсь. Так, а, оце ж кофтинка та. О, бачу, вона на тебе. Я щось думала, вона така велика, вона якраз на тебе буде. Так, ще щось. Ага, оце для заняття спортом. Клас. Клас, смотри, який топік, Поліна. Мася, ми тут тобі посилочку готуємо.
Крестная, встречай.
<laughs> Еліна купила Полінці ось таку штуку. Поліна останнім часом нас дуже полюбляє малювати. Ми придбали їй папір акварельний, для спеціальної акварельної.
Там маленький венчик. Это фиг ты прям парень.
Коротше, ці фарби, ось такий агрегат. Але не все так просто, треба його що... Дай мені оцю інструкцію. Дай швидше. Ще ось треба тут зібрати його. Коротше, будемо зараз намагатися. І взяли його в Аврорі, ціна його вісімдесят гривень, а зараз зі знижкою сорок дев'ять. А в інтернеті ми бачили... А?
сімдесят чотири.
Ну, сімдесят чотири, а в інтернеті, я там дивилась, двісті п'ятдесят, да, щось таке. Ну, я тобі скидала. Ну, ось так. Так, зібрала цю конструкцію. Зараз будемо перевіряти. Еліна набрала водички у цю, цей контейнер. Ну, чимось схоже, як ку- кулер.
You ready?
Давай.
Так.
Так, пробуем с краской, это с краской. Вот делаем, потом смываем и
І чистенька водичка. Супер!
шикарно.
Крутезна річ.
The next day.
Сходили, щойно купили ось таке. Ось таке. Ну, коротше, ґрунт універсальний і субстрат. І оце субстрат п'ятдесят дві гривні в А Т Б, а це у нас такий магазин Добробут є тут по шістдесят вісім. А субстракт там теж є, то, то торф, але він шістдесят чотири, тому ж в А Т Б взяла. Коротше, огородний сезон розпочато в самому розпалі. Сьогодні у нас двадцять восьме березня. Покажу трошечки, що у нас тут відбувається, бо вже не показувала давно. Посходив часничок, цибулька. Там у нас посіяно дещо. Здогадайтесь самі. Так, ось такі у нас тут справи. Так, там вже скопаний Огород трошечки для картопельки. Тепличка вже стоїть. Там останній день канікул. Там щось люди сваряться. А ми з Полінкою хотіла вам показати. Дивіться, який краєвид гарний. Взагалі супер. Мені так подобається. Йдемо і навпроти море майже. <laughs>
И микроб.
Да, ми йдемо з донею забирати довідку для школи, бо в понеділок уже школа, сьогодні у нас п'ятниця. Зайшли ми, купили, придбали дуже потрібну ось покупку. Це така лієчка, ось поливалочка, як там правильно її. Ось, а Поліна побачила, це, до речі, тут місцевий, місцевий тут магазин такий, ми перший раз туди зайшли, да?
Я такого не, я такого не видела никогда.
І ось такого не бачила. Це, коротше, типу, в сторону. Це типу мікроб, да?
Да, его надо надувать, это как шарик.
Він такий е, трошечки липне, так?
Да, его надувать надо.
Ось. І там є така приспособа, трубочка, ми вже її заховали, щоб не загубити.
Ее надо вот так вставлять и тут.
Угу, угу. І воно надувається так, як велика така куля.
Так хорошо, что я научилась дум, э, надувать шарики, то теперь будем все шарики надувать.
Ну так. Так, так що все, ми пішли. У нас,
Поэтому учитесь дуть шарики, чтобы вот это делать.
ага, нас, чек... <laughs> нас чекають великі справи. Все, забрали ми довідку. Ой, щось бахкає. І зайшли у улюблений магазин Поліни, коли вона в садочок ходила, завжди е, туди заходила, купляла якусь фігнюшку. Цього разу <laughs> не стало виключення.
Какая фигнюшка?
виключення. Так, ось я купила таку фігню. І воно все-таки більш-менш бюджетне. десять гривень, десять і одна гривня кислиця. Ось так ми скупились.
О, мы скупились на двадцать одну гривну.
Да? Так, угу. Все, і йдемо на зупинку.
десять плюс десять будет двадцать, а двадцать плюс один будет двадцать один. Все, на.
Коротше, і біжимо ми на зупинку, їдемо додому, бо купа роботи навалилася, треба її виконувати. Бо хто, як не ми, да, доця? Фу, спекотно, жарко. Ми оце так одягнені, вже розстібнулися, але все одно жарко дуже. Сонечко пече, бачимо, вже люди де-інде ходять у футболках.
Тут порванная сестра.
Угу.
Ну там видишь, какой-то там.
Проходимо монастир, собор, я не знаю, як правильно він називається. Так, ну все. Можливо, сьогодні ще включимось, бо у нас традиційна п'ятниця, і, чесно кажучи, вже декілька ми пропустили.
Два.
Вона була в такому дуже кисле, так? <laughs> В такому не дуже позитивному форматі, скажімо. Ось. А сьогодні, що ми з Полінкою купили? Скажи, ми купили м'ясо, а, хочемо зробити на вогнищі типу стейки. Ми такі вдома, вдома робили, але тут такого м'яса немає на кісточки. Ну, купили те, що знайшли, як то кажуть. Ось, і плануємо ввечері посмажити. І родиною з'їсти це все. Да, доця? А, ще що? Ще ми гамбургери будемо робити. У нас булочки є, котлети є. Єдине, що ми купили, ні, і сир є, у нас все є, коротше. Просто будемо робити.
The next day.
Що сьогодні цілий день скрізь якогось роду такі зустрічаю локації. Біля Веселого кошику магазину іграшок також було, але там я не знімала, дуже багато діток було, а тут уже наших забрали. <laughs> Це день народження дівчинки зустрічаю.
The next day.
тридцяте березня. Угу. Вчора весна, весна, сьогодні вже осінь. Все. Дощ цілий день валив. До Еліни зараз приїхала клієнточка. Швиденько так, а ми йдемо на нову пошту отримувати посилку. Замовляли запчастини. Ух, так свіженько прям. Брали на новій пошті наше замовлення. Таке об'ємненьке, об'ємне. Коротше, тут багато всяких переколюх. Так, а це я собі подаруночок зайшла. Бу- як будівельний магазин купила. Це такий кут. У мене подібний був вдома, але набагато більший за розміром і такий більш важкий. А це ідеально, якраз те, що треба. Ну, невеличкий, але зручний. Отримали щойно з Полінкою бандероль, посилку на Укрпошті. Все ж таки наважилась я і замовила собі такий килимок, майже такий, як у мене був вдома, але це набагато краще, бо він, по-перше, двохсторонній і
Трех Половину.
Мабуть, міцніший. <clears throat> Замовила в інтернет-магазині. Він зараз був зі знижкою, тож і наважилась. Зараз е, покладу його на свій стіл і, і поставлю от туди машинку. І машинку можна, і ноут, і на ньому потім працювати, або ось на підлогу класти і вирізати. Єдине, що треба ще що? Ніж спеціальний.
Колбасу на нем несу.
Ну, це не обов'язково, мені потреба була. І що мені тут подобається? Тут відміток, відміток різних, і такі ось кола є, і кути, і оце сантиметри, і воно багато таких ковдрик.
Так що нам робити?
Ну, це вирізати на ньому, якщо так коротенько. Однакова сторона. Так що, якщо одна замаститься, <laughs> можна перевернути і ще далі працювати. Коротше, я в захваті.
Вот, смотри.
В цьому влозі у мене, скоріш за все, будуть одні отримані посилки. Ходила щойно на нову пошту. Ну, по справах також треба було. Ось ізоленту взяла. І, і, і як він називається? Двосторонній скотч. І отримала свою посилочку. Замовила деякі, ну, коротше, деяку фурнітуру для шиття, для роботи. Ну і подаруночок собі знов. Ну, це такий подаруночок. Він не потрібний з одного боку, і вже давно про нього я наважувалась. Коротше, вже давно на нього наважувалась. Коротше, дивилася тут по місцевих магазинах, але і ціни, і не було те, що саме я хотіла. Спробувала через інтернет. А, ну і дещо додатково до цього. До речі, сьогодні у нас перше квітня. Комася, ну все не те. Бачу, погода така, воно калюжі. Ну, до речі, хоч дощ перестав лити, бо і всю ніч, і вранці з Полінкою їздила сьогодні у лікарню. З наступного тижня почнемо знов їздити, отримувати лікування з очами. Ось, перше квітня, день народження у Кумасі. А я оце ізоленту, скотч. Ну, то таке. <laughs> Як то кажуть, все буде рано чи пізно. Покажу поближче, що ж я там собі замовила. Давай, Полінка, звичайно, мені допомагає, як без неї. Та все тут.
Так, поїхала. Коротше, замовила я дублерин чорний тканевий, ось такий. Е, півтора метрова ширина, один метр. Потім замовила нарешті, бо тут немає взагалі, де скрізь я шукала, не, де скрізь я питала, не було. Це така клейова паутинка, а вона, ну, метражом іде, коротше, два метри замовила. Потім це головне було замовлення, звичайно, ось це. Ціна більш-менш адекватна. Ось такі у мене були вдома, майже такі. Слухайте, вони навіть краще, тому що що? Бо вони важчі. Ану, витягни. Я відволіклась на ножиці. Чесно кажучи, можливо, треба було десятку, а не одинадцятку замовляти, бо вони такі прям серйозні. Ну, у мене десятка є, а вони такі легенькі, але мене цікавило, щоб ось, як у мене вдома були такі більш гостренькі. Ну, взагалі це для таких більш міцних тканин. Тканин. Так, далі. Поліна вже почала е, доставати все. Це м, тканини е, дублерин білий. Два метри замовила, так, щоб, як то кажуть, було, то й було. Оце у мене вдома було їх дуже багато. Тут я, ну, нема, ну, дуже дорого тут продають. А ну, доця, зможеш відкрити? Давай. Угу. Так, вони дуже дорогі, продають поштучно. Ось, а в мене такий набір був, і його вистачає майже на все життя, як то кажуть. Тому вирішила замовити, кажуть, що вони непогані. Ось, ну, коротше, ось така упаковка. Не такі, як у мене були вдома, я хотіла трошечки інші, хоча кажуть, що ці навіть краще. Ну, не знаю, наскільки це правда. Закривай. Так, далі, що ще я дозамовила? А, оце дуже давно вже хотіла цю штучку. Це м, точити мило. М, кажуть, що можна, ну, ні, цей крейду, а, і можна мило. Будемо дивитися. Це мононитка, у мене біла тут тільки я знайшла, мені треба була чорна. Це у мене трошечки затопився, тож, ну, я ще і ним працюю, взяла собі на запас, і такий у мене був теж вдома. Голочки докупила на прозапас, звичайні універсальні дев'яносто, дев'яностий номер. А це спробувати вирішила, такого я ніколи не брала, метражом. Взяла небагато, всього два метри.
А что такое метражом?
Метражом цю Блискавку. Вона ось просто скільки тобі треба, відрізаєш, відрізаєш, відрізаєш. Бігунки в мене є в наявності. Замовила тільки один. На всяк випадок, якщо мої не підійдуть, то хоч один, <laughs> як то кажуть, буде. До речі, це сімка. М-м, а у мене п'ятірки. Тож треба було, мабуть, іще. Ну, нічого, то докупити оце не проблема. А ось таке, ціна двадцять гривень, якщо я не помиляюсь. А у нас мінімум сорок було. І або одна така коротенька. А тут, бачите, скільки. Коротше, будемо пробувати експериментувати, працювати, творити, знімати стрес. Коротше, хобі то моє все, як то кажуть. Дивіться, щойно спробувала, реально працює, класно. І е, все сміття залишається тут. І ось е, там такий є контейнер, потім достаєш його і витрушуєш. Класно, воно працює. Казали, що, ну, мені подобається, бо завжди воно це дуже швидко становиться таким товстеньким і не дуже зручно ним працювати. А це зараз Полінка продемонструє. Давай. Ось так, молодець. Ну, бажано в одну сторону, але то ж таке. Ось.
Ой.
<laughs> Ні-ні, так, там обережненько. Бо ножицями, як я завжди його точила, воно, ну, то таке, пиляка ця мила, ну прикольно, мені подобається.
Давай попробуем.
І, і, до речі, не дуже дороге.
Давай контейнер попробуем.
Давай, ви, ви, відчиняй. Ні-ні-ні, не так, доць, ти що?
А как?
Зламай. Вон, бачиш? Отак туди, ага. Ну, давай, перевертай, я ж пакетик одразу так. Опс. Так, ну, як точилка, да, от, наприклад, в тебе є, ти олівці, коли точиш. Так, загострюєш. Так, щось воно, ну, то ски... А, ось, воно ж висипалося, я й не бачу. Ну, трошечки, може, так, так, але... О, ні-ні-ні, воно пішло, пішло, пішло.
А если закрыть?
Або так можна, да. Ну, коротше, воно працює. Можна цим взяти, скажи мені, така пензликом трошечки поприбирати і все. Супер. Бо я ото завжди, блін, як то кажуть, мучилася. Все, клас. А, я задоволена. <laughs> Настрій піднявся. Це головне. Ой. Сьогодні у нас третє квітня, дивіться. Розпустилися, а погода погіршується. Кажуть, що будуть ще морози у нас. Дуже шкода, скрізь вже розпустилися абрикоски, вишні. І ось така у нас навіть вже, вже починає черешенка. Оце буде дуже-дуже шкода. Йдемо до школи.
Майже все як завжди. Настрій не дуже, тому що така погода, коли сонечко одразу якось веселіше на душі. Ось моя красуня.
Мама.
Хоче спадки, да, зайка? Угу. Сьогодні буде розпаківка багатостраждальної посилки, тому що надійшла зовсім на інше відділення Укрпошти. Довелось, довелось робити переадресацію. Тож, а зараз будемо розпаковувати. Так, ми вже розірвали. Полінка, давай по черзі доставай.
Так, давай вот это. Що це таке?
Я вже не пам'ятаю, що ми тут замовляли, бо вже...
Так, мам, давай вот это.
Ну, добре, давай тільки швидше, бо в мене там мало часу. Так, давай. Я чесно кажу, я вже не пам'ятаю, хто що замовив. А, це приколюху ми собі з Елінкою замовили.
А що це?
Це печат... печатки ставити. Ну, потім е, від...
Це мені теж.
Ну, будемо всі, звичайно. Це я хочу е, до своїх шоперів, сумок. Оце ж такі, як воно, з крафт-бумаги я вирізаю такі е, етикетки і туди ставити свій бренд. <laughs> Якраз букви ті, що треба.
Так, і...
Так, ну потім спробуємо, покажемо. Угу. Давай. Це твій.
Так.
Якраз ти, ти вгадала. Покажи нам всім, будь ласка. Вгадала. Якраз Полінка достала той, що замовляла для себе. Так, давай телефон, будемо приміряти. Так, ну, головне, що одразу, ну, що він підійшов а, ідеально, так? Ціленький, все. У Полінки ось такий був, він вже трошечки колір втратив. Хоча мені ці більше подобаються. Він голубенький якраз.
Мне це тоже подобається, мне два.
Ну, ні, ну прикольно, на голубому фоні рожеві такі бантики. Так, все, продовжуємо.
Да? Тут пакет в пакете.
Ух ти. О, там декілька пакетиків точно.
Да?
Так, це, мабуть, скоріш за все, від одного просто замовника. Ой, що це таке маленьке. А, це я знаю, що це мені, це сто відсотків мені. Дай я, дай я спробую. Це теж мені. Це мені, це моє.
А що це? Давай откроем.
<laughs> Ну, добре, так, давай, отут тут можеш різати.
Давай откроем.
Отут тут прям ріж.
Так интересно, что тут?
Так. <laughs> Це в мене такий самий був вдома, і я його теж замовляла в Джумі якраз. Для тих, у кого нігті, зручно працювати. Бо мій, той, що, той, що я з дому брала, він, на жаль, вже зламався і не такий.
Так, надо.
Пластмаса з гумою, і він в мене, на жаль, поламався, зламався. А це довгоочікувані мої ножиці. Чому замовила з Джума? Бо набагато дешевше, втричі навіть. Ось такі. Ану, достань. З зигзагом. Він зигзаг робить. Так, буду пробувати. Ну, я хочу на тканині. Це не бумагу, не папір різати, а саме тканину. Такі тугенькі трошечки, міцненькі. Ось, ще треба для папіру такі, так? У нас вдома було дуже багато.
Да.
Так, супер.
Вот два пакета.
Так, продовжуємо.
Так.
Залишились е, мій і Елінин. Це Елінин. Це Еліна собі такий замовила.
Мне тоже нравится.
Так, все ховай, давай це мій. А в мене такий простенький е, колір бургунд, <laughs> бордо, не знаю. А ну, доць, допоможи мені оце так відкрити. Ось. Ну, він на, він на камері такий, як червоний, начебто, а він такий бордо-бордо, такий більш з, з розовим, рожевим таким відтінком.
Мне не нравится.
Ну, на цей, на дотик. І колір мені подобається. Зараз будемо пере... І мені подобається, що тут такі ось, як бортики, не знаю. Так, обережно, Полін, там може якась бумага бути, а ти поріжеш її, ні? Все, давай, ріж, ріж, ріж. Отак обережненько, ага.
Я проверю.
Зараз буду перевіряти, вже дознімаємо розпаковку і перевірю, чи підходить розмір, чи ні.
Ой-ой. Давай. Я проверю там.
А це, до речі, ми ще взяли, Еліна хоче свої книжки робити відмітки. Ну, що це саме наші, ну, свої ініціали вибере. Так, що там? Я вже не пам'ятаю, що це може бути? О, що це таке цікаве? Так, ножи, ножиком давай там.
Давай открою.
Там же ж скотч. Так, а ну, Полінка, стой, я вже... Ну, так, Поліна вже спробувала. Працює класно, ми задоволені. Саме такі штучки ми й хотіли. Це буде тепер і Полінці, і мамі, і Елінці, так? Чохол підійшов ідеально, супер, на дотик, класно, мені я задоволена. Зараз він уже на моєму телефоні. Ще хочу ж перевірити ножиці. Так, в цілому все. Єдине, оце трошечки розчарована саме цим замовленням, тому що немає подушки, ну, куди оце печатку макати.
А может вот так?
Ні, ну це ж буде часткове, ні, треба саме такого розміру. Зараз буду дивитися, шукати, шукати та дозамовляти. Ріже класно, і тоненькі тканини, ось такий е, плотний е, трикотаж. І зараз ще перевірю ось такий велвет. Більш плотну таку тканину. Поліна мені допоможе. Так, будь ласочка.
А, ты купила вот такие?
Ну так, а ну да.
Я думала, ты нормально купила.
А, <laughs> нормальні вже так. Ось спробуємо. Упс. Ріже і супер. Коротше, класні. Саме те, що я хотіла. У мене, до речі, таких навіть вдома не було.
Мама, зачем?
А тепер є.